Весняний, позитивний і патріотичний. У Черкасах стартував одинадцятий «Антракт». Це щорічна виставка сучасного мистецтва. Участь у ній взяли понад двадцять художників із Черкас, Києва та навіть Берліна. Митці сміливо демонструють, наскільки різноплановим може бути сучасне мистецтво. Надихалася високим і сучасним Марина Лук'яненко.
Уперше свої роботи в експозиції «Антракту» представляє Олена Бакрадзе. На світлинах фотохудожниці – діти.
Каждому ребенку я подбирала образ. Я долго смотрела на фотографии, мамы высылали мне, и придумала образ. Поваренок, там, художник, там, девочка вот мне в, э, в зеленом шарфе. Вот она мне почему-то Мадонной показалась.
Художниця Анна Василенко – учасник із досвідом. Цього разу мисткиня експериментує із кольором. У її доробку дві нові картини – червона та фіолетова.
Одна робота була вже представлена на виставці – це «Любов», а інша так була спеціально створена для цієї виставки. Я хотіла намалювати дівчину з квітами. Була намальована за короткий час, але вийшло те, що я задумала.
Мисткиня з революційної столиці Марина Денисенко привезла до Черкас полотно «Страх війни». Над картиною художниця працювала у часи бойових дій на Майдані.
Це про те, що ми переживаємо всередині, хочемо ми цього чи не хочемо, виражаємо чи не виражаємо ці страхи, притаманні всім живим істотам.
Марина не лише художник, а й психолог. Нині вона надає психологічну допомогу постраждалим майданівцям. Одинадцятий «Антракт» зібрав роботи двадцяти шести митців. Олександр Шипеньков тут із графікою, Володимир Кравченко вражає картинами-пірамідами, натхненник «Антракту» Володимир Яковець бере масштабом.
Бог посылает на землю художников для того, чтобы они продолжали его дело. Если бы не художники, мы бы жили на огромной помойной яме и вместе со свиньями. Потому что все красиво сделали художники.
До традиційних живопису, графіки та фотографії організатори додали ще й інсталяцію – живі скульптури від арт-шоу «Джайра».
Тут і художники, і поети, і митці. Тут дійсно є що робити і що дізнатися, і люди повинні сюди йти. І тому ми тут.
Високе та сучасне експонуватимуть у краєзнавчому упродовж місяця. Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.